Коли я слухав виступ Мартинюка, коли він вів це питання в Верховній Раді, коли я слухав коментарі Єфремова, Ляшка, інших тих, хто голосував за цей законопроект дев'яносто один двадцять сім, я згадав слова відомого італійського співака Адріано Челентано. Я, коли чую цю брехню, посміхаюсь, бо знаю правду. Дуже гірко я посміхаюсь, до речі, тому що правда в тому, що, як правильно сказав народний депутат Кармазін, цей законопроект фактично унеможливлює право людини, гарантоване п'ятдесят п'ятою статтею Конституції. Це стосується не тільки чорнобильців. Це, як вірно було сказано, стосується і ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів локальних війн, це стосується дітей війни, це стосується фактично кожного громадянина України, якому винна держава тих чи інших речей. Це перше. По-друге, той механізм, який закладений в цьому законі, він повністю не відповідає тим судовим рішенням, які сьогодні мають більшість людей. Зокрема, чорнобильці, інші громадяни України, про яких іде мова сьогодні, вони звертались до суду про порядок нарахування і виплати пенсій і компенсацій, але не про конкретну суму. Скажіть, будь ласка, яку конкретну суму за цим законом чорнобилець, інвалід повинен пред'являти до державного казначейства, якщо йому е, пенсійний фонд припинив нараховувати пенсію за законом, а нараховує за ті вказівку, яку сьогодні дав уряд? На якому підставі сьогодні уряд дав команду не виконувати е, тільки по чорнобильцям майже шістдесят тисяч судових рішень, а взагалі таких судових рішень по країні сьогодні майже півтора мільйона, які не виконуються? Саме тому сьогодні Всеукраїнське об'єднання ветеранів Чорнобиля провело, вийшло на цю акцію, яка проходить е, в Києві. І я вам сьогодні хочу наголосити ті вимоги, які на підставі Конституції України, на підставі того, що народ є саме головною е, носієм влади, головним в країні, сьогодні вимоги висунуті. Зокрема, люди вимагають від президента України застосувати вето до закону номер дев'яносто один двадцять сім про так звані гарантії держави щодо виконання судових рішень, який був прийнятий п'ятого червня Верховною Радою, і який порушує конституційні права громадян на судовий захист та фактично унеможливлює відстоювання в судах соціальні права громадян.
Від Президента України сьогодні ми вимагаємо негайної зустрічі для того, щоб допрацювати цей законопроект. І є такі приклади, як це було, наприклад, з податковим кодексом. Ми вимагаємо від Президента зобов'язати Кабінет Міністрів забезпечити громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, нарахування і виплати пенсій і компенсація в розмірах не нижче, ніж ті, що передбачені відповідним законом України. Незалежно від того, має таке громадянин відповідне судове рішення, чи він не звертався за судовим захистом своїх прав. Ми вимагаємо від Президента, щоб він зобов'язав Кабінет Міністрів України та Пенсійний фонд України припинити ганебну інформаційну війну, яку сьогодні розв'язали посадові особи Кабінету Міністрів і Пенсійного фонду України. Нам казали про якісь е, лжеліквідаторів, лжечорнобильців, яких в країні називали відсотки, двадцять відсотків, тридцять відсотків. Де ті тридцять відсотків лжеліквідаторів фактично? Усі казали про деякі, що начебто існують е, е, інопланетяни, хто їх бачив? То фактично так і ніхто не бачив е, так званих лжечорнобильців. Ми вимагаємо сьогодні від Верховної Ради, крім того, е, прийняти до розгляду і в цілому проект закону номер дев'яносто шість вісімдесят один один про внесення змін до Закону України про державний бюджет на дванадцятий рік щодо підвищення розміру соціальних гарантій та відновлення соціального захисту громадян, який був внесений народним депутатом Павловським, та е, проект закону номер десять триста дев'яносто про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на дванадцятий рік щодо відновлення конституційних гарантій соціального захисту осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та деяких інших осіб, внесений народним депутатом Кармазіним. Ми також вимагаємо сьогодні прийняти до розгляду та в цілому проект закону номер десять двісті сімдесят п'ять про внесення змін до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо соціального захисту вдів, вдівців та дітей померлих громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, який був внесений народними депутатами Яворівським та Волинцем. Сьогодні чорнобилець обов'язаний померти правильною смертю. Бо якщо у нього смерть буде неправильна, то, вибачте, в такому випадку його вдова і його діти ніяких пільг отримувати не будуть. Я приведу один тільки коротенький приклад. Нещодавно, який відбувся у Харкові. Нещодавно інваліду е, першої групи, чорнобильцю, по онкології зробили операцію. Після тієї операції він помер. Коли вскрили тіло, виявилося, що там забули катетер.
І причина смерті – катетер. І його смерть ніякого відношення до Чорнобилю, виходить, не має. Тому ми і вимагаємо, щоб такі прикрі е, приклади в подальшому не було. На жаль, більшість відмовилась прийняти цей законопроект е, для е, цих людей е, навіть на розгляд. Хоча таких людей е, по Україні, в яких е, неправильна з їх погляду смерть, е, менше тисячі е, вдів. Ми вимагаємо також від Верховної Ради України врегулювати на законодавчому рівні та визнати державним боргом суми пенсій та компенсацій, нарахованих за судовими рішеннями інвалідам і учасникам війни, чорнобильцям, дітям війни, іншим громадянам України з правом спадку та виплати їх до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Ми вимагаємо врегулювати на законодавчому рівні та визнати право на статус дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, пожиттєво, а не до вісімнадцяти років, і забезпечити їм належне лікування та диспансеризацію. А також ми вимагаємо від Верховної Ради ратифікувати від імені України Європейську соціальну хартію, переглянуту у повному обсязі. Бо сьогодні ті, е, е, вона ратифікована з оговорками. І всі ті оговорки, до яких Україна не приєдналася, ті статті, вони записані в нашій Конституції як гарантовані. Але чомусь ми в Європейську хартію соціальну не, під, не підписали по тим статтям, які гарантовані Конституцією. А також ми вимагаємо приєднатися до від імені України до додаткового протоколу до Європейської соціальної хартії, який передбачає систему колективного оскарження. На даний момент, пікетуючи, учасники акції протесту перейшли до Кабінету міністрів, де відповідні вимоги вручать йому, а потім і відтіля йдуть до адміністрації президента, щоб ці вимоги вручити президентові. Дякую.
Ви почули зараз всі вимоги, а я хочу розкрити вам таємницю, чому тоді е, в такому спішному порядку треба було ставити цей закон. Не для, тільки для того, щоб обдурити Європу, для того, щоб громадяни України не почули під час розгляду питання, а опозиція покинула зал, і ви знаєте, що тоді продовжено було засідання виключно за рішенням керівництва, щоб ми не могли поставити ті е, свої поправки, які в нас були записані. Ну, наприклад, п'ятсот двадцять п'ята Кармазіна в законі про соціальний захист дітей війни виключити запропоновані зміни до статті п'ять. А що вони там зробили? Вони записали, що пільги, передбачені абзацами шостим та сьомим, надаються в порядку, визначеному Кабінетом Міністрів. Тобто не законом, а Кабінетом Міністрів. І вся ця ганебна річ в усіх законах пішла, не тільки по дітям війни, абсолютно по всім. Для цього, щоб цього не сталося, вони це і зробили. Ми почули зараз з вами вимоги чорнобильців, Вони ідентичні абсолютно до того, що висловлюють і афганці, і діти війни, і ветерани війни, інші категорії громадян. І ми б хотіли б, щоб ви могли поставити запитання і відповісти на них.
А тепер, будь ласка, запитання, будь ласка.
Є можливість і у Андрія Михайловича Павловського, і у нас.
Перед запитаннями, я вибачаюсь, я хочу передати наші вимоги народному депутату Кармазіну з проханням, щоб він вручив ці наші вимоги голові Верховної Ради Литвину від нашого імені.
Газета «Правозахисник України».
Дякую.
Скажіть, будь ласка, якщо влада вас не почує, наступні ваші дії?
Якщо влада нас не почує, то ми їм не заздримо. Ви нас розумієте.
Ви вже висловлюєтесь як президент України.
Шановні журналісти, є ще запитання? Немає. Дякуємо учасникам брифінгу, дякуємо шановним журналістам.
Дякую вам за можливість донести свою точку зору до громадськості. Дякую.
Щиро дякуємо і, користуючись нагодою, поздравляю всіх журналістів з вчорашнім професійним святом. Дякую.
Ставимо крапку. Так, дякуємо всім.
Андрюша.
Да, да, ти знаєш, що тут лампа?